Вітання всім, хто піклується про рослини разом з нами. Ми знаємо, як сильно ви любите свої рослини, піклуєтесь про них та дуже засмучуєтесь, коли вони пошкоджуються шкідниками, уражуються хворобами та засмічуються бур'янами. Зазвичай це відбувається в самий неочікуваний момент, коли часу на визначення проблеми та пошук рішень обмаль. Саме тому, щоб вберегти ваш час та кошти, а також попіклуватися про ваші рослини, ми створили комплекси для захисту декоративних культур GreenBox. В нашому асортименті маємо такі комплекси для захисту декоративних культур GreenBox. На 2 сотки газону та 10 кущів троянд чи інших квітів, на 4 сотки газону та 20 кущів троянд чи інших квітів, та для захисту хвойних та листяних насаджень. А зараз проведемо розпаковку комплексу для захисту 2 соток газонних трав та 10 кущів троянд чи інших квітів від шкідників, хвороб і бур'янів. Бокс поділений на відсіки, в якому погруповані препарати залежно від проблематики. Кожен відсік має підписаний рубрикатор і вказує на проблему або ж рішення. Також дуже зручно, що колір рубрикаторів відповідає кольору препаратів, що містяться у кожному відсіці. А зараз детально покажемо, що міститься в даному комплексі. В першому відсіці містяться допоміжні засоби, а саме інструкція, распіратор та рукавички. Другий відсік – добриво-прилипач. Тут міститься 4 пакетика добрива «Авангард квіти трави» та 2 пакетика прилипача «Тандем». Третій відсік від хвороб. Тут міститься 3 пакетика препарату «Страж» 3 грами та 2 пакетика «Фундазим» по 10 грам. Четвертий відсік від шкідників. Тут міститься 2 бінарних комплекта «Ато Жук» плюс «Авангард Стимул» та 3 пакетика «Антихрущ» по 10 мл. І п'ятий відсік від бур'янів. Сюди входить 2 пакетика «Гольф» по 3 грами. Це коротко про те, що входить в комплекс GreenBox. Більше інформації ви можете знайти на нашому сайті. До зустрічі!